Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Визначено лауреатів премії «Юна дві тисячі тринадцять». Олена Ваєнга повертається на велику сцену. Творці фільму «Джобс» скасували його прем'єру. Бумбокс зняв кліп на пісню «Дитина». У Москві стартували зйомки фільму про творців Яндекса. Лілі Олдріч випустила дебютну колекцію одягу. п'ятнадцятого березня в Київському палаці «Україна» пройшла друга церемонія вручення музичної премії «Юна». Якщо в минулому році нагороди вручалися кращим за двадцять років незалежності українським артистам, то цього разу визначалися кращі досягнення в музичній сфері за дві тисячі дванадцятий рік. Головними тріумфаторами церемонії «Юна дві тисячі тринадцять» стали Іван Дорн, співачка Йолка і група The Hard Kiss, що отримали по дві нагороди. Колишній учасник «Паранормальних» удостоївся звання кращого виконавця України. Конкуренцію йому складали Святослав Вакарчук, Віталій Козловський, Макс Барських і Влад Дарвін. Також він отримав премію за кращий альбом року «Кондорн». Іван Дорн номінувався в п'яти категоріях «Юна», проте звання кращого автора слів дісталося Андрію Хливнюку з «Бумбокс», а кращим композитором став маестро Костянтин Меладзе, який не зміг приїхати на церемонію і отримати нагороду особисто. Пісня «Стицмен» Івана поступилася пальмою першості хіту «Йолки» «Близько тебе», який і був визнаний кращою українською піснею року. Йолці до того ж дісталася нагорода в категорії «Найкраща виконавиця», і суперниці у неї в цій категорії були більш ніж серйозні – Альоша, Лобода, Ані Лорак і Тіна Кароль. Відкриття дві тисячі дванадцятого року електроглем-поп-тріо The Hard Kiss вибороли звання кращого новачка року у Ганни Завальської, Лавіки і Маші Собко. Другою нагородою для музикантів стало визнання їх кліпу «Make Up» кращою відеороботою року. Премію отримав автор ролика Валерій Бебко. Кращою групою «Юна дві тисячі тринадцять» стали «Бумбокс», що випередили за кількістю відданих за них членами журі голосів «Горчіца», «Неангели», «Скрябін» та Т Н М К. Кращим дуетом року була визнана пісня «Сенс життя» у виконанні Альоші і Влада Дарвіна. Спеціальну премію за особливі досягнення отримала Вєрка Сердючка. Номінанти та лауреати «Юна» визначалися голосуванням журі, що складається з фахівців в музичній області, які не створюють музику, але професійно використовують її у своїй діяльності не менше п'яти років.
Зірка російської естради Олена Ваєнга через півроку після народження сина заявила про своє повернення на велику сцену. Повідомлення про продовження творчої кар'єри тридцятишестирічної співачки з'явилося на сторінці її офіційного сайту. Після того, як влітку минулого року Олена народила первістка, вона зрідка виступала з невеликими гастролями по Росії, а також випустила новий альбом «Олена». Але тепер, за словами артистки, вона готова працювати на повну силу. Вже наприкінці березня популярна виконавиця проведе близько десяти сольних концертів в різних містах, у тому числі в московському концертному залі «Крокус Сіті Холл». Цього року Олена Ваєнга номінована в категорії «Краща співачка» на премію телеканалу Муз-ТВ. На сьогодні артистка є володаркою нагород «Пісня року», «Золотий грамофон» і «Шансон року». Кінокомпанія Open Road Films ухвалила рішення перенести прем'єру фільму «Джобс», повідомляє Hollywood Reporter. Планувалося, що картина, присвячена засновникові комп'ютерної корпорації Apple, буде представлена публіці дев'ятнадцятого квітня, в день офіційної реєстрації фірми Apple Computer. Однак творці стрічки вирішили скасувати прем'єру і перенести її на невизначений час. Представники Open Road Films ніяк не коментують своє рішення. За даними джерел, близьких до творців картини, керівництво студії не влаштувала маркетингова компанія проекту. Повідомляється, що компанія хоче докласти більше зусиль для розкрутки свого проекту. Нагадаємо, в байопіку, присвяченому Стіву Джобсу, знімалися Ештон Кетчер, Дермонт Малруні, Джеймс Вудс, Рон Елдарт та інші. Режисером стрічки виступив Джошуа Майк Штерн. Група «Бумбокс» оприлюднила нове відео на пісню «Дитина». Автором ролика виступив Володимир Лєрт, який раніше знімав для команди такі кліпи, як «Наодинці», «Поверхи», «Забойки» і «Пішла геть». За сюжетом музиканти групи збираються разом і розповідають про свої взаємини зі світом. Незважаючи на, здавалося б, усю простоту картини, режисер називає «Дитину» одним із найскладніших кліпів в його кар'єрі. Це прозвучить дивно, але складнішого монтажу, ніж з відео «Дитина», у мене ще не було. Виявилося, що розбивати автомобілі і влаштовувати вечірки в п'ятизіркових готелях набагато простіше, ніж показати, нехай навіть у жартівливій формі, внутрішній світ музикантів, розповідає Лєрт. Шість разів я перемонтовував кліп і шість разів результат мене не влаштовував. На сьомий раз мені вдалося, як мені здається, домогтися відчуття інтимності, зробити з цього музичного відео пропуск у внутрішній світ Boombox Family.
Руту не шукай, твоя вона, не даруй речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі, річ одну ти знати повинна, ні на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити не може.
Put your hands together one time. Put your hands together one time.
We can't see them, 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 they can't see us. They can't see us. Yes, yes.
Put your hands together one time.
Ми зняли це відео у вересні дві тисячі дванадцятого року, і завдання, що стояло перед Володимиром Лєртом, було непростим. Йому потрібно було зняти не лише цікаве відео на ліричну пісню, але зробити це не гірше інших його кліпів для Бумбокса, повідомляє вокаліст команди Андрій Хливнюк. Упевнений, що Володимир достойно виконав свою справу. Мені приємно переглядати цей кліп. Це легка, ніжна, не без сатири робота, яка, сподіваюся, розрядить атмосферу музичних відео сьогоднішнього дня. Пісня «Дитина» увійде в новий альбом «Бумбокс», над яким музиканти зараз працюють в київській студії «Зранку до ночі». Назва та дата релізу диска поки не розкриваються. У Москві стартували зйомки нового фільму режисера Романа Камірова «Стартап». Прототипами головних героїв картини стали засновники популярного російського інтернет-пошукача «Яндекс». Про роботу над цим проектом було оголошено ще в дві тисячі дванадцятому році. Тоді повідомлялося, що до кінематографістів звернулися самі представники Яндекса. Однак, як відзначають творці фільму, Яндекс цей проект не фінансували. Слід зауважити, що загальний бюджет картини складає два мільйони доларів. Стрічка «Стартап» розповість про історію Яндекс-пошукача від початку дев'яностих років і закінчуючи сьогоднішніми днями. Автором сценарію виступив Дмитро Соболєв, відомий такими своїми роботами, як «Острів» і «Перемир'я». Головні ролі у фільмі виконали Євген Ткачук та Шаміль Хаматов. Творці картини зазначають, що ідеєю стрічки є бажання показати молодому поколінню, що інтелектуальна праця все ще затребувана в Росії і може приносити істотний прибуток. Передбачається, що стрічка вийде в прокат вже в кінці поточного року. Американська топ-модель Лілі Олдріч, більш відома як один із ангелів Victoria's Secret, розробила свою дебютну колекцію одягу у співпраці з лейблом Velvet від Грахам і Спенсер. Колекція, що складається з тринадцяти частин, поєднала у собі характерні особливості бренду з рок-н-рольним зачаруванням моделі Victoria's Secret. З креативними директорами Velvet Дженні Грехем і Тоні Спенсером її пов'язують міцні робочі стосунки, тому Олдріч вирішила, що бренд ідеально підходить для запуску її дебютної колекції. Як у моделі у мене була дивовижна можливість вивчити світ моди зсередини, побачити, як створюється одяг.
Я хотіла створити лінію, яка поєднуватиме у собі прохолоду і легкість. Будь-яка річ з моєї колекції підходить як денного, так і для вечірнього виходу у світ, розповіла Олдріч. Модель особисто брала участь у розробці асортименту колекції, а кожен стиль, з яких вона складається, Олдріч назвала на честь когось із її близьких друзів або рідних. Повідомляється, що всі речі будуть доступні в роздрібних магазинах, а їхня ціна коливатиметься у межах п'ятдесят дев'ять – сто дев'яносто шість фунтів. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!